В ліцеї регулярно проводять предметні тижні. Цього разу сім днів присвятили християнській етиці. Викладач предмету Марія Гнатюк організувала виховну годину на великодну тематику «Кошик надії». Готували відкритий урок учні четвертого Б класу. Також запросили дітей з восьмої школи. Мета заходу – розказати присутнім про великодні традиції та основні складові святкового кошика, ознайомити дітей з історією виникнення писанок, технологією її виготовлення, зі звичаями, обрядами, пов'язаними з писанками, вивчити легенди, вірші, в яких вони оспівуються. Згодилися допомогти провести захід членкині Союзу українок, поетеси та майстрині Марія Кіращук і Юлія Долінська.
У них є вже досить великий доробок книжок. Пані Юля, то вона є лауреат премії імені Марійки Підгірянки, Леся Гринюка, і має таку гарну книжку «Скільки треба писанок». Тобто це якраз буде актуально для того класу. Крім того, пані Марійка Кіращук, яка є взагалі майстриня по виготовленню, по написанню книжок і писанок, так само ми розглянемо її таку книжечку «Писанчари».
Юлія Долінська сорок років пропрацювала у дитячих закладах. Любов до малечі не покидає жінку й дотепер. Це можна спостерігати у нових збірках, де поетеса старається виховувати у маленьких читачів доброту, лагідність, щирість, правдивість, дбайливе ставлення до слабшого та любов до рідного краю.
Така книжка «Скільки треба писанок». Тут є е, про, ріди, про різні види е, писанок, є про великодній кошик, є про барвінок. І особливо е, подобається казочка дітям «Скільки треба писанок», бо там якраз звірята кожне хоче для себе писанку. У своїй останній книжці «Ліски квітка України», бо Ліски – це є моє рідне село, я дала розділ для вас, маленькі лісківчани, і тут теж є багато великодного і є великодній дзвін, що дітям теж буде дуже цікаво.
Писанкарка та поетеса Марія Кіращук у таких заходах бере участь не вперше. Разом з синами часто проводить майстер-класи з виготовлення писанок. Цьогоріч запропонувала новинку – сирні іграшки-прикраси для великодного кошика.
Я ще з малих років пам'ятаю, як моя мама готувала глек, ми казали, глек до молока. Ну, то висіло собі там, шлуночок висів під стелею. Я знала, що має бути вігнятка з того, розумієте. А цей сир, по-гуцульськи називається буц, він дуже податливий матеріал, якщо його поставити в кип'яток. З нього можна ліпити все, що хотіти, він так, як пластилін. І оце може бути дуже цікава іграшка, тому що мудра іграшка таїть у собі силу.
Слухаючи розповіді та поезію, діти виконували й практичні завдання, які підготували для них організатори заходу. Згодом запропонували і свій сюрприз. Читали вірші зі збірок Марії Кіращук та Юлії Долінської.
Я дізнаюся дуже багато цікавого про Ісуса Христа, Е, Великдень. Треба малювати писанки, писанки, особливо во- е, во- воскові писанки. Також можна зробити з бісеру пис- е, писанку. Я пробувала дуже багато, е, я зробила е, цікавих виробів.
Галина Досин, Вадим Дудін, Події Н Т К.